Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Осадчук Михайло Богданович, позивний «Яструб», гранатометник 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 3 лютого 1996 року в селі Чернелиця Івано-Франківської області. Михайлик разом зі старшим братом Миколою ріс у люблячій сім'ї. Змалечку був енергійною, активною дитиною, непосидючий, цікавий, допитливий. Він завжди мав чимало друзів. Дружбу цінував, був справедливим, добрим і працьовитим. Закінчивши 11 класів Чернелицького ліцею, Михайло стає студентом Городенківського професійно-технічного училища номер 31. Обирає собі фах комп'ютерник-обліковець. Також захоплюється автомобілями, які добре вмів ремонтувати. Деякий час працював на фермі, був механіком доїльних апаратів. Саме під час навчання Михайла в Україні розпочинається Революція Гідності. Тисячі юних патріотів виходять на Майдан у боротьбі за справедливість, і Михайло був одним із них. Невдовзі хлопець почав їздити на заробітки за кордон разом із братом. Пізніше влаштувався водієм на Городенківському сирзаводі, але далі знову почав їздити на заробітки. Наполегливий і працьовитий, він здійснив свою мрію, придбав власне авто. Але з початком повномасштабного вторгнення Михайло зрозумів, що найбільше, чого він прагне, це захистити рідну землю від смертельної загрози. Запевнивши маму, що йде в магазин по запчастини, насправді попрямував до військкомату, щоб записатися в ряди добровольців. Спочатку Михайла разом із побратимами направили на Херсонський напрямок. Серйозний та мужній, він одразу проявив себе з кращої сторони. Яструб був дуже відповідальним, чітко виконував накази і йшов на завдання без вагань, розповідали про нього побратими. Попри постійне напруження і небезпеку, Михайло по інтернету знайомиться із дівчиною Оксаною. Впродовж 2 років війни вони зідзвонювались, час від часу зустрічалися і мріяли про спільне життя. 6 червня боєць був у недовгій відпустці, а вже 15 червня був направлений на навчання на Рівненщину, після котрого Яструб разом з побратимами брали участь у важких боях на Слов'янському, Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках. Після поранення і реабілітації Михайла відправили на Слов'янський напрямок. В лютому 2024-го перебував у лікарняній відпустці. Востаннє на зв'язок з мамою виходив 4 березня, а вже 7 березня 2024 року, на жаль, загинув в селі Веселе Донецької області від поранень, отриманих внаслідок ураження дроном камікадзе противника. Трагічна звістка надійшла до рідної хати 9 березня. Поховали героя на кладовищі у рідному селі. Наречена Оксана ділиться спогадами.
Ми з Михайлом довго спілкувались в інтернеті. Через 1,5 року він зробив мені пропозицію, і я відповіла так. Ми мріяли про те, як одружимось, мріяли про діток. Я з ним була, наче маленька дівчинка. Я не перший і не останній, любив жартувати Михайло. Я не боюся померти. У снах він приходить до мами живим. І він житиме вічно, як герой, пам'ять про якого навіки закарбована у нетрях рідної землі, яку він так любив і за яку так рано загинув.
ЗСУ рулить.
Пизда Російській Федерації.
Ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Ні коня не мав, ні стежки не знав, мати не пускала. Коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра бодай не зросла, сідельце сховала. Менша сестра бодай не зросла, сідельце сховала.